Так как мы э, люди публичные, я надеюсь, и вы, вот, мы все делаем на камеру.
Доброго дня.
Сейчас, э, сейчас девушка,
Щось не вирішується питання, може, камера допоможе озвучувати проблему.
а камера это дело такое, это наш общий с вами защитник. Э, вот эта папочка, она становится толще, не такая, как в, Десня, в Днепровском суде у меня вот, э, ой,
Угу.
Та я би постояла, ничего.
виделка вот такой толщины.
Я предлагаю вам присесть.
Но я чувствую, что она будет такая же самая.
Разрешите, я пройду?
Угу.
Значит, э, суть вопроса.
Я постою, мне удобнее так.
Первое. Если возможно, э, помечайте, что тридцатого числа я два раза был на приеме. То есть первоисточник всего это моя заява про злочин. тридцатого ноль первого. Вот эта ухвала. тринадцатого лютого. Ухвала суда.
Про внесення відомостей, так?
Да.
Да?
Значить, вона до, до теперішнього часу не виконана.
Так ви ж е, минулого раз, коли приходили, говорили, що є вже кримінальне провадження, є слідчий Ревера.
Є, є. Я ж, я ж громадянин України, я ж такий е, е, вихований вірити людям, людям, да?
Угу.
Тобто слідчий вніс в Є Р Д Р іншу статтю, відмінну від моєї заяви. Якщо почитати, зобов'язати. Згідно заяви, да?
Ще, ще, зобов'язати уповноважену службову особу Деснянської УП внести до єдиного відомості про кримінальне правопорушення за заявою Плотнікова.
Так. Так.
Його таке-то, так.
Так, будь ласка, читаємо, яка заява? Яка стаття Кримінального кодексу?
Ну, знаєте, це і ви звертаєтеся, а кваліфікацію дає слідчий.
Не можна не виконувати.
Чому?
Я, я...
Е, Рішення суду, я зрозуміло, рішення суду зобов'язує нас внести відомості в Є Р Д Р по цьому Є О.
Да, да, да. Олександр Григорович,
І слідчий вже виставляє кваліфікацію.
зараз не по Є О, не по Є О, а по моїй заяві про злочин.
Я розумію, ваша, за- ваша заява була зареєстрована в єдиний облік.
Є О це, це наслідок. Так.
Ви до нас прийшли, вам поставили вхідний штамп, що отримали від вас заяву, і ми цю заяву зареєстрували до єдиного обліку.
Тобто, добре, добре. Зараз у нас, да-да-да, зараз, зараз у нас питання різняться.
Без єдиного обліку ми не можемо внести відомості в Є Р Д Р.
Тобто я вважаю, що це злочин, це невиконання ухвали суду, це моє
Суду.
Угу.
переконання глибоке, і я до вас звертаюсь виконати, як до керівника процесуального, виконати ухвалу суду, зараз от на камеру, впродовж двадцяти чотирьох годин виконати ухвалу суду і зареєструвати мою заяву, ту, яка
А яку статтю внесли?
Да, суду.
указана в моїй заяві. Від, від, от оригінал моєї заяви, от
Ні, я говорю, ви
І
ухвала суду.
кажете, що не внесли ту, яку ви хотіли, а яку внесли статтю?
в рішенні ж суду.
Ні. Закон каже, будь ласка, от ухвала суду. Тут написано одна стаття. Одна. сто вісімдесят шість, частина п'ять.
Грабіж.
Ні, я знаю, що таке сто вісімдесят шоста стаття.
Крапка. Крапка. Все. Все інше від лукавого. Те, що слідчий бажає іншу статтю, будь ласка, спочатку внести те, що ви- вимагає ухвала суду.
Ухвала суду вимагає внести відомості Є Р Д Р по вашій заяві. Тут в ухвалі суду не прописано, що сто вісімдесят шосту п'яту. Я ж просто не знаю, треба дивитися матеріали, чому слідчий, я й питаю, що слідчий вніс, яку статтю?
триста п'ятдесят шість. Це перше питання. Я до вас звернувся, будь ласка, виконайте ухвалу суду, яка не виконана на теперішній час. Якщо ви... Е, є.
Є у вас номер кримінального провадження? Дайте мені краще кримінальний номер кримінального провадження.
Е, с- дванадцять...
Семнадцать семьдесят четыре.
Да, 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 все вірно.
сімнадцять сімдесят чотири. триста п'ятдесят шість там, да?
От, да, це перше питання. Е, якщо впродовж двадцяти чотирьох годин е, не виконані будуть е, вимоги К П К, то я вимушений буду на вас подати заяву, відповідну заяву, скаргу до слідчого судді.
Про злочин.
Це перше питання. Друге питання. Є у вас такий Бартко О П. Вот. На нього, на нього е, я отримав ухвалу суду теж внести до Р Д Р заяву про кримінальне правопорушення. триста шістдесят сьома стаття, тому що він перший, який отримав мою заяву тридцятого числа, я вам казав, і не виконав вимоги К П К.
Це за цю ж саму заяву йде мова, да?
Да.
Що він не вніс відомості.
Так, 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 так.
Так, у вас є ухвала суду на що?
Є ухвала суду. Будь ласка, подивіться, е, вона, от вона, вона вже зайшла до відділку чи ні?
Ну, подивіться в канцелярії, чи є у вас така ухвала, щас я бачу.
М.
Далі, третє питання. Я вам залишу от ксерокопію двох моїх звернень. Е, да.
Я прошу прощення, ухвала від дев'ятого березня.
Так, так, нічого страшного.
Сьогодні тринадцяте. Ну, подивіться,
тринадцятого.
Ну, ви подивіться, нема ж нема.
да, чи воно дев'яте, одинадцяте, дванадцяте, можливо, ще й немає.
Е, в Дніпровському суді в прокуратуру за дві доби дійшла ухвала. Я думаю, можливо, здесь такий випадок буде. Значить, я вам залишив ксерокопію двох документів, які я відправив. Значить, оце моя заява на е, слідчого Дубінова про заяву про вчинення кримінального правопорушення на нього самого.
Угу.
Тобто він, він повинен доповісти або начальнику слідчого відділу, начальник слідчого відділу вам, те, що він отримав заяву сам на себе.
Ну, такі заяви, вони, ми ж не можемо самі на себе розглядати, їх буде розглядати прокуратура.
Раді Бога. Я маю на увазі, що він отримав від мене заяву і в передбачений законом терміни і порядок він повинен цю заяву розглядати. Це заява на нього саме. То, що він самостійно,
Він особисто у вас в руки її отримав, чи яким чином, ви кажете?
ну, по пошті я направив вам і зараз вам кажу про це, що якщо він не, допов... не буде доповідати, то це буде інша вже заява в іншу структуру, яка називається Національне агентство запобігання корупції, про конфлікт інтересів цього слідчого. Я як керівнику, щоб, щоб цього не було, тому що у мене є досвід з Дніпровського суду, коли, коли слідчий не доповідав, от, я був вимушений писати заяву на як службове розслідування, так і в Національне агентство запобігання корупції, які займаються. Це я вам залишу. Це. Так, наступне питання. Значить, я начальнику слідчого відділу о, звернувся з клопотанням про проведення службового розслідування відносно слідчого Дубінова. По фактам е, я до нього звертався з клопотанням, щоб він в терміни двісті двадцятої статті К П К надав мені відповідь. Ці терміни не були виконані, і я просив е, запросити мене на допит, передбаченим К П К статтями терміни.
Угу.
Більш того, я телефонував йому з таким же проханням: будь ласка, викличте мене на допит. До сьогодні е, це клопотання, взагалі відповідь я отримав від нього, а отримав відповідь, да.
Отримали відповідь чи ні? Вчасно?
Це ж ні, не вчасно. Це ж і тому я прошу службове розслідування.
А чому не вчасно? Коли вона до нас зайшла заява ваша? Від якого числа?
Так, я вам, я вам можу сказати, чому не вчасно. Так, це інша справа. Зараз ухвала тринадцятого.
Вот. Вот відповідь я отримав, вона зареєстрована була першого нуль третього. Відповідь від Трьомсіна. І тут постанова слідчого про відмову визнати мене потерпілим, а е, про моє клопотання про допит взагалі там нічого не сказано. Значить, є дата моєго звернення, і між датою моєго звернення і реєстрацією документа там термін набагато більше, ніж передбачений двісті двадцятою статтею К П К.
Взагалі вас е, допитував Дубинин в цьому провадженні чи ні?
Ні, жодного разу.
А ви були, їздили тоді до Пономаренко, спілкувалися чи ні?
Я один раз, один раз їздив, коли ви мене направили, там чекав там біля сорока хвилин, так ніхто зі мною не розмовляв.
Чи визначились тоді тут? Угу.
Потім я телефонував до нього особисто е, напередодні судового засідання в Деснянському суді, на яке, до речі, він не з'явився.
Ну, дайте свій контактний телефон.
нуль дев'ять три сім дев'ять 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 чотири сім один.
Угу. Тобто ви після того, як вийшли від мене з, з прийому, коли ми вас направляли на Милославську, з вами там хтось зустрівся чи ні?
Так, я їздив. Тільки черговий.
І все?
І все.
Це коли було? Неділю назад чи дві неділі назад?
Більше, ніж дві неділі.
Дві неділі, по-моєму, назад.
Да-да-да.
Ну, неділю назад ви ж не були, чи були на, на прийомі?
Після, пі... Ні, е, був, був, я двічі у вас був. Я двічі у вас був.
Ну, останній раз коли були?
В, е, кол- останній раз тиждень тому. Коли ви, ви мені дали його телефон, телефон його, я телефонував йому, теж питання задав е, про допит, він е, здивувався, сказав, а можна без допиту?
Так.
Я говорю, не можна. Будь ласка, виключіть. Він сказав, добре, я виключу.
Угу.
Досі, досі. І, е, звичайно, якщо е, він буде викликати мене по триста п'ятдесят шостій, триста п'ятдесят шостій статті Кримінального кодексу, то, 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 то це недоречно. Е, я буду, е, я вимагаю виклику мене по моїй статті сто вісімдесят шість частина п'ята. Тобто виконати ухвалу суду, зареєструвати її.
Я вам скажу, ухвала суду виконана. Це вам здається, що вона не виконана.
Добре, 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 добре.
Слідчий в нас процесуально незалежна особа. Він дає кваліфікацію. Якщо ви вважаєте, що неправильно дана кваліфікація, значить потрібно тоді звертатися в прокуратуру, суд і доводити, чого вона неправильно дана кваліфікація.
Так, вважаю неправильно. Все. Я вас розумію, я вас розумію. Тому що я звертався до суду, і є ухвала суду виконати е, рішення суду, і там моя заява, там іншої статті немає. Спочатку треба досудове розслідування по моїй статті, яке визначив я провести. Якщо у нього глибоке переконання, що я невірна стаття, будь ласка, постанову про закриття кримінального провадження І порушує нехай іншу статтю, якщо він вважає, що це невірно. Я вважаю, що він не виконав ухвалу суду. Свідомо. І ви, як, е, я вважаю, що ви досить фаховий керівник, повинні розуміти, що не можна не виконувати ухвалу суду.
Значить так, давайте зараз по черзі. Перше питання у нас, так, щоб ми розуміли, по тому що так, це є, це зрозуміло.
Перше, внести, внести в ер де ер.
Тобто внесли триста п'ятдесят шосту, на вашу думку, потрібно сто вісімдесят шоста п'ята, так як ви прописували в заяві.
Це не мою думку, це, це, це виконати ухвалу суду. Ви, е, якщо, вибачте, якщо ви вважаєте, що це невірно, що я помиляюсь, то я е, сьогодні подам скаргу до слідчого судді, нехай він вирішує. А якщо ви кажете, так скажіть, ви як вважаєте?
Так, я зрозумів, перше питання є, далі. Я не бачу матеріалів, поняття, я бачу, тільки з вами спілкуюся.
Матеріалу, я ж вам тільки ж...
Мат-, е, потрібно ж дивитися матеріали, які ви направляєте, на підставі чого вноситься від...
Ухвала суду, ухвала суду.
Ні, ухвала суду, ну ухвала суду, е, ви ж під цю ухвалу писали свою заяву, указували оста-, обставини скоєння злочину, правильно?
Да, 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 у мене заява є.
Слідчі, а крім заяви ще щось додавали чи ні?
Ті- Тільки заява і ухвала суду. Там більше нічого не, більше нічого не треба.
Більше нічого немає. Ну, хорошо, далі, що, яке питання ще?
Далі по бортку внести. Ну, зайшла, ні?
А, нет, девятого числа есть, есть и номер исходящий сюда. Именно вот этой справы этого номера нет. Но девятого числа у нас зарегистрировано два входящих.
Ага.
Из суда расписаны на Трёмсина. Но не эта ухвала.
Ну,
Ну, добре,
Не это.
можливо, це і немає.
добре, нема питань,
То...
Я вам, я вам могу дать э, номера входящие.
нема питань.
Так для чого йому?
Трёмсин Роман.
Це ж вони не наші, не його.
Якщо інша, інша справа, да, не треба, не треба.
Нет, другие, да.
Все, нема питань.
Не, по, по вашим.
Ну, то таке діло, воно дев'яте, дванадцяте, там ще сьогодні-завтра воно зайде, там питань немає.
Нема питань. По Бортко е, пропускаємо, значить, е, тобто ви не згодні, що треба виконувати саме статтю, яка вказана.
Не то, що я не згоден, я говорю, зараз ми розберемося по цьому питанню. Перше питання, друге питання по Бортку зайде ухвала, потім будемо її розглядати.
Добре. Да, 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 да. Значить, е, службове розслідування, я просто вам е, ставлю вас до відома, що я до начальника слідчого відділу звернувся, щоб він провів службове розслідування по фактам.
Провести по, по якому факту?
По фактам е, е, несвоєчасної відповіді згідно двісті двадцятої ка пе ка, не надання відповіді взагалі стосовно виклику мене на допит.
Не внесення відомостей? Де ваш, за, е, ваш лист, що ви зверталися?
Лист є у слідчого, він вам зараз для чого? Він у начальника слідчого відділу.
Ні, ну ви к- почекайте, ви кажете, про- потрібно провести службове розслідування, тому що ви невчасно отримали відповідь або взагалі її не отримали.
Так.
Покажіть мені лист, на який ви не отримали відповіді, по якому тр- потрібно провести службове розслідування.
П три сім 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 сім, будь ласка.
Оце на це клопотання ви не отримали відповіді, так?
Да, да, двадцять, да, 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 от двадцять першого, двадцять першого лютого я звернувся.
Да?
Відповідь зареєстрована у вас першого березня, отримав, звичайно, я трохи пізніше.
Так а чого ви не кажете, що не отримали?
Я не кажу, що я не отримав, я кажу, що я отримав, але терміни були перевищені, це перше.
Чим, е, чому перевищення?
Ну, двісті двадцята стаття вимагає, скільки? сімдесят дві години. Три.
Про внесення відомостей? Чи про що?
Про відповідь мені на клопотання. Я звернувся з клопотанням до слідчого.
Ні. На, на таке клопотання слідчий дає вам е, відповідь протягом місяця.
Це ваша думка. Моя думка, двісті двадцята стаття К П К каже.
Все, хорошо, за- я записав. Провести службове розслідування по несвоєчасній відповіді, так?
І друге питання. Я звер... Ні. Додати. Не надання відповіді. Я звертався, будь ласка, викличте мене на допит. Про це взагалі мова не йде в постанові.
Та на надання відповіді.
Так.
Є. І ще яке?
Так, внести в Р Д Р триста вісімдесят два два по Дубіному. Я до вас звертаюсь.
Ну, я ще раз.
Ви, ви кажете, що ви вирішите окремо.
Ні, ні, ми не вирішимо. По своєму працівнику ми не можемо вносити. Може вносити тільки прокуратура по працівнику поліції. Я не можу, е, сидить в мене один працівник поліції, а другий буде відносно нього справу розглядати.
Ну, коли я кажу внести, я маю на увазі законний порядок.